Я голос Бога. В суспільному діалозі дійшла висновка. Всього два фактори. Дивіться. Що саме треба зробити, щоб налагодити рівновагу землі? Ти, я і кожен із нас. Перше – це не зловживати м'ясом цілий рік, щоб очиститися та отримати перевагу над темними силами. Світло зможе отримати достатню кількість енергії для перемоги. Одружуватися у віці 27-30 років, дітей народжувати у віці 30-35, квіти дарувати, коли нове життя, розрахувати, скільки квітів потребує земля по населенню осіб. Дякую.